Доброго ранку, шкільна родина!
Доброго ранку, рідна школа!
Доброго ранку, вчителі та учні гімназії номер 6.
Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ.
Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ. Щоб об'єднались всі серця.
Від України до Німеччини, Варшави.
Звучить славетна пісня ця.
Лунає гімн незламної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність і суверенітет.
У цей час наші захисники роблять усе для того, щоб ми з вами могли спокійно жити. Тож давайте вшануємо пам'ять хвилиною мовчання усіх тих, хто загинув, хто поклав життя, аби ми з вами жили у мирній та квітучій Україні.
Школа – це не просто стіни, парти та стільці.
Миколаївська гімназія номер 6 – це освітній простір для учнів з 1 по 9 клас.
Це місце, де кожен знайде собі друзів та однодумців.
Місце, в якому панує радість відкриття.
Простір, у якому вчителі та учні пліч-опліч ідуть стежками пізнання.
Заклад більш ніж з 50-річною історією.
Ми вирішили запитати у гімназистів, а що для них гімназія номер 6?
Гімназія номер 6 – це місце, де я отримую нові знання. Це місце, де я заводжу нових друзів. Тут є найкраща директорка та найкращі вчителі. Гімназія номер 6 для мене це все.
Добрі спогади. Гімназія.
Це мої 9 веселих років життя.
Гімназія номер 6 – це місце, де я отримав основні навики, які мені допоможуть у моєму подальшому житті.
Гімназія номер 6 – це мої друзі та незабуваємі емоції на заняттях.
Це наша родина!
Це моє минуле та моє майбутнє, приємні спогади та мої друзі.
Гімназія номер 6 для мене – це мої друзі, моя родина, яку я дуже-дуже сильно люблю. Буду пам'ятати її завжди.
Це для мене майбутнє та теплі спогади.
Наша рідна школа, в якій ми дізнаємося багато нових знань, щоб працювати потім.
Це будівля, яка учиться там знаннями.
Це теж будівля, з якої ми отримуємо знання, і дуже хотів би повернутися сюди.
Рідний дім та сім'я.
Родина. Гарні спогади.
Добрі спогади. Шкільне життя.
Спогади.
Діти, що для вас гімназія номер 6?
Це мої друзі, це моє спілкування, це моє навчання, моє майбутнє.
Дуже багато всього. Друзі, мабуть, рідний дім, куди можна буде повернутися.
Дім, і тут є і друзі, і вчителя, які нам допомагають і дають майбутнє.
Навчання.
Навчання.
Можна пізнати світ.
Це там місце, де можна пізнати світ.
Школа.
Супер!
Там можна навчатися.
Нові знайомства.
Друзі.
Будівля, де можна дізнатися багато цікавого для свого життя.
Це знання. Гімназія номер 6 – це місце, де я отримую знання і спілкуюся з гарними людьми, показую свої таланти. А для мене гімназія номер 6 – це джерело знань та тепле коло спілкування з друзями.
Зустрічі четвертих класів пройшли дуже щемливо.
Тому що вони розуміють, що це останній рік у молодшій школі.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.
Навколо світ зміни і собі повір,
ти дитинство не
Настають довгоочікувані канікули. Пропоную відзначити це веселою руханкою.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Ось і завершився ще один рік в онлайн режимі.
Він приніс нам багато нових знань, досвіду та досягнень.
Звичайно, усі труднощі було подолати нелегко, але ми дуже наполегливі.
А тепер на нас чекає яскраве літнє сонечко.
Так, і ми вирішили запитати у випускників, чим запам'ятався їм цей навчальний рік.
Мені цей рік запам'ятався тим, коли я приймав участь у забігу для підтримки наших військових.
Мені запам'ятався залік з інформатики, який я здавав 5 разів.
Цей рік мені запам'ятався нашими вчителями, які, навіть не дивлячись на стан у нашій країні, проводили для нас дуже багато різних змагань, занять та робили все так, щоб нам здавалося, наче ми займаємося в нашій рідній школі.
Цей рік запам'ятався енергічними заняттями фізкультури.
Цей рік запам'ятався мені нашими пішими прогулками з нашим вчителем правознавства.
Цей навчальний рік мені запам'ятався спільними проектами, зустрічами з класним керівником. І я буду пам'ятати його завжди. Дякуємо за все.
Рік запам'ятався мені різними шкільними заходами та проектами.
Найцікавіші проекти.
Класні кола та підготовка до вальсу.
Запам'ятався обласним фестивалем STEM, в якому я зайняв перемогу, зробив дуже корисний винахід.
Цей навчальний рік запам'ятався нам нашою незламністю. Коли були постріли, тривоги, ми все одно навчалися. Ми одна родина, і ми зможемо.
Безсонні ночі, коли я виконував домашнє завдання.
Проекти по зарубіжній літературі. Ой, коли я робила роботи по основам здоров'я, це мій улюблений предмет.
Ірино Олегівно, чим вам запам'ятався цей навчальний рік?
Ну, це мій ювілейний рік. Я вже 30 років працюю в нашій гімназії. І вже було багато випусків, і всі такі ж вони були веселі, задорні, бешкетуваті.
Фотосесія в кінці шкільного року.
Сон до 12.
Який інформатику до 2 ночі робив.
Підготовка до екзаменів.
Здавайте вчасно борги, тому що я до ранку здавав математику.
У шкільному літописі кожен клас складає свою сторінку.
Зміні поколінь немає зупину.
Колись Ірина Анатоліївна
та Олена Борисівна
радо зустрічали нас у першому класі.
А тепер ми випускники.
І для нас лунає останній дзвоник.
Дорогі випускники, цей дзвоник для вас.
Всім бажаю мирного неба, гарних успіхів у подальшому навчанні, натхнення і всього, щоб все відбулося те, що ви бажаєте.
Любі семикласники!
Вмикайте камери на уроках і не забувайте вчасно здавати домашні завдання.
Майбутні восьмикласники, ми бажаємо вам розв'язаних рівнянь, доведених теорем, виконаних нормативів.
Гарно відпочити та набратися сил перед новим навчанням.
Займайтесь спортом, любіть батьків.
Добре навчайтесь.
А головне –
любіть Україну!
Бути дружніми!
Любі п'ятикласники, вітаю вас з закінченням цього навчального року.
Я раджу вам виконувати всі домашні завдання та вчитися старанно.
Я раджу не шукати відповіді в гуглі та робити усі домашні завдання, контрольні роботи самостійні на відміну.
Я раджу майбутнім шестикласникам впевнено йти до своєї мети, незважаючи на труднощі навчання та тиск зі сторони суспільства.
Майбутнім шестикласникам я раджу уважно слухати вчителя та не відволікатися на уроках.
Шановні майбутні шестикласники, бажаю вам гарного настрою та успіхів у навчанні.
Майбутнім п'ятикласникам бажаємо
нових досягнень і відкриттів!
Випускники четвертих класів.
Бажаємо вам підкорювати нові вершини!
Бажаємо третьому класу
перемоги мирного неба!
Бажаємо майбутньому четвертому класу
успіхів навчання! П'ятий клас!
Учися, другокласнику, відкрий науки світ. Хай буде мрійним, радісним науку твій приліт. Сміливим будь відмінником і честю дорожи. Шануй батьків та вчителя і з книгою дружи.
Будь добр праці відданий та старших поважай, навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Бажаємо другокласникам гарного навчання! Першокласникам бажаємо миру, успіху, натхнення! Ми бажаємо першокласникам
В добру путь!
Люба спільнота гімназії 6, щиро вітаємо із завершенням навчального року.
Бажаємо мирного неба над головою.
Веселих канікул.
Цікавого спілкування.
Цікавої літератури для літнього читання.
Наснаги. Гарного відпочинку. Подорожей.
Безпеки і відповідальності. Яскравих вражень.
Прощавай, рідна школа.
Ми будемо сумувати.
Та ніколи не забудемо
ці прекрасні 9 років.
Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da-da. Don't be that way. Fall apart twice a day. I just wish you could feel what you say. Show, never tell, but I know you too well. Got a mood that you wish you could sell. If teardrops could be bottled, there'd be swimming pools filled by models. Told a tight dress is what makes you a whore. If I love you was a promise, would you break it? If you're honest, tell the mirror what you know she's heard before. I don't wanna be you anymore. Hands getting cold, losing feeling is getting old. Was I made from a broken mold? Hurt I can't shake. We've made every mistake. Only you know the way that I break. If teardrops could be bottled, there'd be swimming pools filled by models. Told a tight dress is what makes you a whore. If I love you was a promise, would you break it? If you're honest, tell the mirror what you know she's heard before.
I don't wanna be you. I don't wanna be you. I don't wanna be you anymore.